Національна збірна України на іграх нескорених у Канаді продемонструвала високі результати, неймовірно високий рівень підготовки, адже здобула 30 медалей, серед яких 12 золотих, 11 срібних та 7 бронзових. І в загальному заліку серед 25 країн світу посіла третє місце, попереду тільки Америка та Австралія.
Льоша.
Наша команда цьогоріч була найбільшим складом – 35 військовослужбовців та ветеранів, серед яких дві жінки. І змагалися наші спортсмени у 11 видах спорту, як і в традиційних літніх, так і зимових. Родзинкою цьогорічних ігор нескорених стало саме дебют адаптивних видів спорту, таких як біатлон, сноуборд, гірські лижі. І наша команда продемонструвала високий рівень майстерності і підготовки саме у зимових видах спорту, адже у кожній дисципліні здобула медалі і загалом здобула 16 медалей у зимових дисциплінах, 6 золотих, 5 срібних і 5 бронзових. А такими, знаєте, найтитулованішими спортсменами стали Ігор Олійник та Руслан Сергійчук, які здобули по 3 золоті медалі кожним. Символом української збірної на іграх нескорених, символом підтримки став засновник ігор нескорених принц Гаррі, який підтримував Україну, висловлював слова підтримки нашим спортсменам і зробив такий символічний жест. На його куртці з'явився шеврон 4-ї бригади оперативного призначення «Рубіж» Національної гвардії України. І також наші спортсмени на іграх нескорених використали цей майданчик для підтримки військовополонених. Вони організовували певні дипломатичні такі заходи, щоб голос їхній був почутий на підтримку своїх побратимів. Тож ігри нескорених – це не тільки про перемогу, кожна медаль – це також голос України на міжнародному майданчику, це історії успіху, історії незламності, це про те, що, на жаль, наша Україна бореться. Історії наших ветеранів на іграх нескорених довели, що незламність – це не тільки слово, це про стан душі.